Ви знаєте, я глянула до свого часнику і бачу, що до нього треба вже руки прикласти. Бачите, його залишилося в мене от стільки. Краще, звичайно, я відібрала на насіння і посадила. До речі, в мене десь є в архіві відео, як я садила часник. Я сьогодні викладу. Добре, що я собі нагадала. А господині мене зрозуміють, і я їм дам корисну пораду. В кого не три головки чесничка купив та й використав. А хто зібрав врожай і його залишилося, десь його треба зберігати, кожна знає, що проходить якийсь час, особливо вже до Нового року і після, і о, прошу, часник вже починає, вже починає сохнути, підгнивати, і вже з ним треба щось робити. І я, Боже, от кажуть, вік живи і вік вчись. Скільки такого було, що ага, багато часнику, він там взимку е, лежить, ти його використовуєш, а потім вже десь в січні місяці глянь, в лютому, а він уже пшик-пшик-пшик, випшикав, і ти його винесла на гній, і на тому кінець. Не треба до такого допускати. Є шанс зберегти часник, але він вже буде не в такому вигляді. Його можна почистити, порізати і посушити. Повірте мені, сушений часник, він до всього. І якщо ви робите домашню ковбасу, тільки сушений часник треба додати, вона тоді і смачна, і пахне гарно. І якщо ви робите соуси, та взагалі до всього, набагато простіше. Взяла, посушила, а потім додаєш, куди тобі треба. І саме головне, тебе не болить серце, коли ти береш кільканадцять головок, о, а вони вже, а вони вже нікудишні. Тож, буду часник чистити, різати, сушити, і ви побачите, як все зробити правильно. Можливо, хтось зробить так, як я, і збереже, і збереже свій часничок, і використає його, і буде мені ще й дякувати. Ах, яка нелегка робота! У мене чесник маленький, я ж вже його розсортувала, більший залишила, ще свіжого чесничку часом треба, то посадила, а це вже залишився такий чесничок, невеличкий. О, прийдеться потратити на цю справу декілька днів. О, є ідея. Сьогодні приїжджає моя внучка.
Але якось треба придумати, ото як презентувати. Бо вони такі молоді, задурно нічого не хочуть. То треба придумати. В неї подружка тут є. Може, я їх посажу вдвох, та й вони мені <laughs> начистять. Ну, треба, треба думати. Часом треба щось схитрувати, десь щось зацікавити. Бо робота, я вам скажу, не одного дня. Люди добрі. Мої такі сподівання всі пух і прах розлетіли. Я так чекала, що вона приїде мені почистить, бо я вже декілька днів то роблю. Вже вон половина лишилося чеснику, вже частину пересушила, а то продовжую далі обирати. Подивіться, подивіться цього нещастя, як вона мені обирає. З отакеними ногтями. Подиви, подиви. Я не знаю.
Нормально я обираю.
Степень поощрення буде дуже маленька за обирання чеснику. Коротше, Наталю нічого тобі не поможе. Ніяка внучка тобі не полегшить працю. Продовжуй обирати його сама. Моя чесникова епопея підходить до кінця. Ось уже останній часник, я весь його вже перетеребила. Ну, це було не день, не два, це біля тижня. Мені треба було, щоб я то все зробила. А тепер його можна різати, можна отак ножем. Звичайно, він такий гарненький, кругленький, акуратненький. Але дуже довго, дуже довго робити. Можна то робити така звичайна радянська терка. Ось, бачите, який відділ? І беру і тру, нарізаю. Так. Дуже акуратно і обережно, тому що пальці можна порізати. О. Дуже нелегко, він слизький. Але нарізається ось такими, бачите, полосочками. Ось на терці полосочка, о, така на терці полосочка, а така полосочка ножем. Все це дуже довго і напряжно. Можна полегшити цю роботу, і для цього є спеціальна така штука. Чоловік купив на базарі. Вона китайська. Ну, <clears throat> можливо, вона не дуже така е, міцна, чи надовго її вистачить, але мені, по крайній мірі, поки що її достатньо. Штука дуже схожа на м'ясорубку. Бачите? Ось вона така. Вона копійки там коштує на базарі, я навіть не знаю, як вона називається. Але тут уже діло йде надзвичайно швидше. О! Я притискаю і вперед. Ні, насидячи, мабуть, то не буде. То треба настоячи.
Треба добре впертися. О, бачите? Нарізає. Може, воно не таке вже гладке і гарне, але зате швидко. Ні, думаю, це не жіноча робота. Треба чоловіка покликати, нехай він то все перетре. Десять хвилин вистачило отій китайці-тарабанці китайській, щоби потерти майже два кілограми обібраного чеснику. Ну, нехай він не дуже там такий красивий, не такими гарними полосочками. Ви знаєте, коли він висохне, господині буде байдуже. І моя сушарочка, надійний друг. О, я це все розкладаю гарненько. О. Отак, дечка за дечкою. Хто ще не придбав собі сушарки, придбайте. Ви мене згадаєте не раз. І грибочки посушили, і яблучка посушили. Навіть смородину я сушила. Навіть домашню лапшу нарізала, багато не з'їли. Думаю, о, слідуючий раз дітям приготувати бульйончик з домашньою лапшою. Взяла та й посушила. І торбинку, і чекає свого часу. О, дивіться, бачите, як я? Шар за шаром. До речі, одразу скажу, щоб заповнити таку сушарку, треба десь півтора кіло вісімсот, ну, до двохсот грам чеснику. Якщо ви зробите більше, ну, ви всю не заповните. І чесник є чесник. Він буде е, тьмяніти, в нього буде вже не, не той вигляд. Та і запах вивітриться, і смак вже буде не той. Так що, щоб ви собі знали, що на таку сушарку, на одну закладку потрібно півтора кілограма, кіло вісімсот, не більше, до двох кілограм. І останній, останній шар. О, в мене залишається вже, бачите, зовсім мало, якраз мені вистачає. О, якраз. Ой, руки липнуть. От не люблю я, коли від чеснику такі липкі руки. Але люблю той чесник до всього. До всього люблю. О! Ось у мене заповнено. О, закриваю. І на ніч, цілу ніч в мене буде сушитися мій чесник.
А от і результат. Ось він. Сухий часник. О! Ви думаєте, він щось втратив? Не, нічого не втратив. Пахне. Його можна і качалкою потерти, зовсім на дрібненьку гранулу перетерти, чи на кофемолці, от, чи такими от шматочками. Так що, бачите, ви вже врятували свій часник, якщо зробили так. Правда, я от котрий раз думаю, Боже, велика то праця, дійсно. Поки обчистиш, поки насушиш, ну треба потрудитися. І думаю, яка перевага, коли зубець великий. І я сьогодні викладу відео, де саме такий чесник я придбала. Я навіть забула, що воно в мене є, але ви подивитесь, яким може бути чесник. А вже готову продукцію я зберігаю, а звичайні відерця від сметани, від йогурту. Я насипаю в такі відерця, закриваю, ділюся з дітьми, невістка отримує свою долю, дочка, ну, кума. А кума ні, кума сама зробить. А моїм горожанам це якраз буде, якраз буде добре. О, дивіться, бачите? З тієї маси часнику, яка в мене була до того, як висохла, отаке відерце. Зберігайте свій часник в такому вигляді.